Вітаю наших відеоблогослухачів. Вітаю вже в новому дві тисячі п'ятнадцятому році. Вітаю з усіма минулими святами і тими, що ще настануть. Як ви знаєте, ми ведемо цикл популярних передач про історію українського козацтва. І сьогодні, хоча ми і збираємося його продовжувати в деталях і з подробицями, сьогодні хотілося б зупинитися зовсім на іншій складовій наших розповідей, про те, на що ми спираємося в них, яким чином ми формуємо свою точку зору і як ми ставимося до того, що є різниця між реальним вивченням історії, глибокими історичними, науковими, академічними знаннями і популяризацією історії. Так от, заявляю всім, хто нас слухає і дивиться, за що їм велика дяка, що ми є популяризаторами історії. Ваш покірний слуга не є професійним фаховим істориком, а є художником, який цікавиться історією. І це велика різниця. І з іншого боку, ми свою місію так і занотовуємо для себе, що наша мета – це популяризація історичних знань в максимально доступній формі для нефахових людей, і при цьому ми користуємося певним науковим апаратом. І от сьогодні розповідь про те, про той науковий апарат і ті принципові для нас моменти, на яких ми хотіли би загострити увагу наших дорогих слухачів. По-перше, особисто я є викладачем вищої школи і маю можливість спостерігати за історичними знаннями своїх студентів, їх однолітків, моїх дітей, друзів, дітей друзів і так далі. Тобто середні, середньостатистичні знання української молодої і не дуже молодої людини, на жаль, не включає до себе такого принципового поняття, як тяглість історії. Мається на увазі, середній англієць може прорахувати свою власну історію до десятого, може й до восьмого століття нашої ери. Середній українець не знає далі тридцятих років минулого століття, на жаль. І тому в своїх передачах, хоча ми і розповідаємо поки що виключно про козацтво, ми хотіли би закріпити в свідомості людей, і в цьому ми якраз спираємося на наукову школу, те поняття, що український народ на своїй землі є автохтоном, тобто ніколи не переривалася його історія з моменту його появи на цих землях, і державотворча традиція українців не переривалася ніколи. І тому, коли ми стверджуємо, і е, це не ми стверджуємо, ми лише підтримуємо і популяризуємо цю ідею, яку сформовано професійними українськими істориками за е, декілька століть, що найранішою державою східних слов'ян, а значить і нашою з вами державою є Русь, або як її умовно називають Київська Русь. Насправді це не є її реальною назвою і тим більше не є самоназвою нашого народу в ранньому середньовіччі, але це наша держава, оскільки вона утворилася на наших теренах, наші предки є її безпосередніми творцями, а ми, відповідно, є їх безпосередніми нащадками. Після монгольської навали Київська Русь нікуди не зникає, і державотворча традиція зберігається у Галицько-Волинській державі, яка розкинулася на величезних обширах нашої території, фактично займала всю нинішню територію України, а разом з тим і частини сусідніх держав, таких як Польща та Угорщина. Так само нашою державою є Велике князівство Литовське, оскільки маленький литовський народ і його представники, прийшовши на землі колишньої Київської Русі, якраз в момент трагедійний для нашого суспільства, це монголо-татарська навала, вони не методом фізичного винищення і захоплення, а саме заключення династичних шлюбів, так би мовити, м'яким вповзанням литовці, представники литовських племен, стали нашими правителями. Батько української історії, якого прийнято називати Михайло Грушевський, називав їх київськими князями литовської династії. Так само не можна вважати прямим захопленням, прямим завоюванням е, польське володіння на українських землях. На жаль, Київська Русь ослабла, ослабла і, і Галицька-Волинська держава, навпаки, підсилилось польське князівство, і тому частина західних земель України е, без кривавого винищення потрапила під владу Польщі. Це треба визнавати, треба таким чином ставити питання для нас, як популяризаторів, що і в польській державності є наш слід. Далі ми зупинимося, який саме. Так само ми не можемо відкидати того факту, що під час Великої української революції під проводом Богдана Хмельницького в надрах вже сформованої Великої держави Речі Посполитої, тобто об'єднаної держави Литви та Польщі, формується і квазі-держава, Українська козацька держава. Вона не набула повних атрибутів державності, вона не стала таким, таким самим королівством, як яке-небудь Франція, але тим не менше мало дуже багато функцій реальної держави з власним військом, звичайно, податковим апаратом, судовою системою, дуже специфічною системою територіального устрою і управління. І тому протягом півтора століття українці перебували у складі як власної козацької держави, так і ця держава перебувала, перебувала спочатку у складі Речі Посполитої, а потім у складі Московської держави і, відповідно, Російської імперії.
І ми повинні знати, що всі ці державні утворення є нашими, бо е, зараз е, Україна веде неоголошену війну, і у військовій технології сучасній є така система ідентифікації – свій-чужий. І ми чітко повинні усвідомлювати, що ми на своїй землі свої, ця держава протягом всього періоду її існування є нашою, наш народ звідки нікуди не зникав і є, відповідно, спадкоємцем всіх тих державних станів, у складі яких перебували українські землі. На жаль, офіційна наука, поважні історики зосереджені настільки глибоко на науковій складовій своїх досліджень, що вони забувають про цю популяризаторську та ідеологічну свою функцію. На жаль, цього не забувають наші сусіди, з якими ми воюємо. Зокрема, якщо ви почитаєте і послухаєте, що говорять правителі Російської Федерації і що говорить особисто президент Путін, а він дуже часто зупиняється на історичних питаннях, те, як трактують історичні процеси в Росії, а вони постійно торкаються саме української теми, ми бачимо, що в Росії вивчення історії та популяризація історії є інструментом державної політики, державної пропаганди і інструментом промивання мізків. Тому люди, які орієнтуються на такий підхід, вони абсолютно впевнені в тому, що ніяких українців не було, що їх придумав німецький чи австрійський генеральний штаб в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, аби знищити Росію, що української мови не було, що це вигадана мова, що ніякої України в житті не було, і вона так ніколи не називалася, а все це було Росією. Саме тому ми бачимо свою місію, свою місію як популяризаторів на наочних прикладах, за допомогою відеоматеріалів, за допомогою іконографії, за допомогою коротких і недискусійних промов засвідчити, що ми, українці, є народом, який споконвіку живе на цій землі. І історична складова тут дуже важливо. Тому ми, якщо хочете, є такими добровільними помічниками професійних істориків в донесенні простої і конкретної історичної інформації до всіх спраглих. І бачимо в цьому свою місію. Звичайно, ми можемо назвати цілий перелік тих істориків, на праці яких ми орієнтуємося, і дуже складних, до речі, інколи за мовним апаратом, за понятійним рядом, за посиланнями і так далі.
І, звичайно ж, в тому переліку я вже згадав батька української історії Михайла Грушевського, але тут е, ми повинні е, спиратися іще на такі праці, як геніальні твори В'ячеслава Липинського, який є, ми є симпатиками, скажімо, цього історика. Ми частково спираємося на праці Михайла Брайчевського, такий сучасний дослідник історії, видатний медієвіст, як Наталя Яковенко. Нам дуже імпонують роботи історичні українського історика Стороженка, як автори концепції утворення і функціонування козацтва. Ми є великими прихильниками таких авторів, як Щербак та Сергій Лип'явко. Звичайно, ми відчуваємо величезний пієтет і повагу до видатних істориків сучасності, такі як Валерій Смолій і Валерій Степанков, авторів славнозвісної монографії Богдан Хмельницький. Ми з величезною повагою і цікавістю читаємо праці польських авторів, які постійно в своїх роботах торкаються української тематики, Яна Качмарчика, Кубалі, багатьох інших видатних істориків польських. Що стосується матеріальної частини, археології і так далі, ми вважаємо, ну, якщо не своїм батьком, який привів нас в цю сферу, дотичну до історії, мається на увазі військово-історичну реконструкцію, видатного українського археолога Ігоря Кириловича Свєшнікова. Ми знаємо прекрасно про публікації, які стосуються матеріального світу, матеріальної культури, таких польських дослідниць, як Гутковська-Рихлевська, як Зофія Стефанська. Ми поважаємо дуже серйозні дослідження, які взяв на себе невдячну досить працю, дослідження козацького костюму, тканини, Гетьманщини і так далі, такого молодого дослідника, як Євгена Славутича. Ми з великим інтересом, з великою повагою ставимося до робіт сучасного науковця, зброєзнавця Дениса Тоєчкіна. Отже, ми користуємося певним апаратом, який для нас є базою для нашої популяризації. Не можу не згадати, звичайно, праці і Максимовича, і Володимира Антоновича. До речі, останній чимало часу присвятив саме боротьбі за оцю обстоювання цієї українськості і доведення того, що українці є тут автохтонами. Дуже цікаво розвивалася його дискусія з його особистим другом, приятелем, російським науковцем Погодіним, який сформулював абсолютно е, феноменальну за е, тенденційністю теорію стосовно того, що коли монголо-татари знищили Подніпров'я, начебто весь люд, який тут був, або був знищений, або кудись пішов, і начебто ці землі, на які ми з вами живемо, тобто українські землі, були нібито заселені вихідцями з Володимирської Русі, тобто росіянами.
В блискучій е, науковій дискусії, в блискучому листуванні, е, за допомогою, до речі, інших видатних істориків Російської імперії, Антоновичу вдалося розгромити повністю погодінську теорію, і зараз нею користуються лише представники людиноненависницьких ідеологізованих е, історичних профанаторів, які, власне кажучи, використовують історію як зброю, як інструмент боротьби проти України та інших народів, які населяли колись Російську імперію, Радянський Союз. Тобто історія використовується як певний вид специфічної винищувальної системи.
Покруч у тому, що москаль не дотямить, що уперше назва Україна згадується ще у Іпатівському літопису, тож я почав помічати, що куди б я не поклав свій зір, ці вишкрипки, куди б не глянув, роблять одну й ту саму покруч. Поплюжуючи нашу мову та культуру знову і знову, знову і знову, гадаючи, що якогось раку ми станемо одним народом.
Ми хочемо цьому протиставити глибокі наші знання, і в цілому ми вважаємо, що нам вдається тримати інтерес глядача саме тим, що ми з одного боку спираємося на якісь серйозні історичні ґрунтовні дослідження, а з іншого боку досить легко і популярно розповідаємо про складні речі простою мовою.
Я тобі колись говорив, що таке в біса Січ?
Отже, в сьогоднішній передачі ми розкрили свої карти перед нашими глядачами. Власне, чим ми збираємося займатися наперед? Звичайно, ми не збираємося кидати той цикл, який ми розпочали в минулому складному для України дві тисячі чотирнадцятому році, розповідаючи про історію українського козацтва. Одна з найближчих передач нами буде присвячена досить дражливого і дискусійного питання, а саме, як виглядали козаки, що вони носили, в що вони одягалися, які існують версії з цього приводу, яка є доказова база, які є дві, дві, три, чотири, українці ж не можуть обмежитися одною чи двома альтернативними версіями цієї історії. Як виглядало козацьке військо, ми це обов'язково розповімо і будемо аргументувати свої виступи показами своїх версій реконструкції, не заважаючи це робити і людям, які з нами не згідні.
Січ – це коли ти в дідька робиш одну й ту саму справу, захищаєш рідні землі щодня, коли насаджуєш москаля дупою на бердиш, та й про себе міркуєш, що вони колись зміняться та перестануть називати нас єдиним народом. Але ж це неможливо.
Далі ми розповімо, ми з вами зупинилися на початку сімнадцятого століття, на виникненні в Речі Посполитій козацької проблеми. І далі ми будемо розповідати про ескалацію цієї козацької проблеми, про постійні спроби польського уряду залагодити козацьку проблему І ці, треба сказати, спроби були неуспішні, тому що козаки постійно повставали. Повстання вони завжди пов'язували не тільки з матеріальною стороною питання, тобто виплатою жолду, видачі сукна, якихось козацьких привілеїв, а вони почали це вже в сімнадцятому столітті пов'язувати з обстоюванням власної релігії, знов-таки уже згадуваним нами цієї національної ідентичності, яка поступово визрівала в козацькому війську, а значить і в українському суспільстві тогочасному. І далі ми перейдемо вже до безпосередньої розповіді про Велике повстання і Велику війну Богдана Хмельницького. Якщо ви хочете знати мою особисту точку зору, оскільки я віддуваюся тут фактично за все наше військово-історичне товариство, я відношуся до людей, які дійсно визнають певні переваги авторитарної влади, і серед тих керманичів української держави, українського війська, на які ми спираємося, це саме постать Богдана Зиновія Хмельницького. Я особисто є апологетом Богдана Зиновія Хмельницького і страшенно пишаюся з того факту, що колись ще молодою людиною, ще студентом створив ескіз ордену Богдана Хмельницького, який і зараз існує в системі нагородній нашої держави. Отже, чекайте в наших наступних передачах розповіді про величні події, і ми спробуємо створити у вас повну картину, ще й візуалізувати ту картину, щоб ви уявили собі своїх далеких героїчних предків. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.